Дорогі випускники, для мене велика честь мати сьогодні слово перед вами. Перше, що я хочу вам сказати, це подякувати вам за ваш вибір. Вибір стати на захист своєї батьківщини. Дякую вам за це. Це надзвичайно сміливий поступок, особливо сьогодні. Перше, що ви повинні пам'ятати, що ви маєте вижити. Повернутися живими, на жаль, цього замало. Адже ми ведемо боротьбу за свою Україну, тому ви маєте повернутися живими і обов'язково з перемогою. Борючись із нашим ворогом, ведучи з ним боротьбу, пам'ятайте про те, що найдорожче, що вам довірить зараз держава, це будуть люди. Люди, яким ви будете командувати, і люди, які будуть дивитися вам в очі і сподіватися на ваше мудре рішення. Люди – це найдорожче, що у вас буде. Я дуже пишаюся вами, тому що ми з вами однієї крові. Повертайтеся живими і з перемогою. Слава Україні!